Що не вийшло, було, не виходило відео. Завтра буде опять нове відео. Вчора я був, хотів записувати ролик, але я скачав друге приложення, ну, додаток, і там щось нічого не робило зовсім. Звук взагалі не був, взагалі не чути було мене. Було чути, але просто дуже слабо, дуже слабо було чути. То і, і за, сьогодні я почав опять нову запись. І опять будемо дивитися, як там цей буде звук і це все. Хто хоче взяти ігри, тоді пишіть в коментарі, які мені ігри скачу. Stalker два окей, скачаю. Будемо проходити. Все, що, що захочете. Я подивлюсь, що зможемо я це зробити і все. Я поставлю на паузу вже. Так, все, я зайшов в Майнкрафт. Зараз вам покажу, зайдемо в цей чим, але там буде пару декорів. Зараз вам їх і покажу. Чекайте. Ем, коротше, що я був знімав. Я був, ну, не випробував запись. У мене нема команди зовсім і цей. Зараз будемо робимо цей. Цей. Зараз будемо робити дверки кожну. Так. Я був їм вчора створив цей світ, але я ще не, не зробив, так що буде, надіюсь, цікаво. Зараз заходимо сюди. От такі о, от і от такого. Такого. Така робиться, ну це з декокрафту, напевно, що всі. Таке, я тут ще не закінчив ремонт. Зараз будемо докінчувати. А ні, фу, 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 фу. А хочу оце, цей і оцей колір.
А мені нехай буде простий. Та підлога дві шерсті. О, синьо-жовта. Буду таку. Таку нехай буде. Може, по-другому? Яку нехай буде? Ну, а мені. От. Ні, це ще зроблю. На. Такі такої ж жовтої клеми. Клеми, та. Зі жовтої клеми і все. Або коврика. Поселили і. А не в принципі. А ні, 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 ні. Тут буду показувати. Це з декокрафт поки. Кот поки получається. Ти можеш тут і робити. І тако відкрити. Е, мі... Ух. Лякався. Декокрафт, а сундук. Ну, що дехто це знає мод, а дехто ні. Я вам покажу цей мод. Може, всі ці, ці моди знають. А це будуть діамантові сундуки, і все, там не буде нічого. Я ще там дещо добавлю. Окей, надіюсь, що ви мене за це все ви можете виконати моє одне бажання. Одне бажання. Я маю ваше.
<laughs> Одне бажання. Всіх бажань за те, що я це не знімав ролик вам. Одне бажання. Любе. Але крім одного не можна показувати своє лице. Я не буду показувати ніколи своє лице. Ну, хіба що потім. Колись. Може і ніколи. Ну, я вам покажу колись своє лице, але не зараз. Якщо ви навіть захочете, ну окей, можете, але я буду з маскою, буду з маскою. Не більше. Так. Так, крафт, декокрафт. Кстати, це, це мод декокрафт. Такий о. Він. А у нього. Він буде стояти або сидіти. Ну, він не буде стояти. З декокрафта. Якщо що. Який. Чекайте. А вернувся цей. Тепер. Окей, давайте продовжувати. На нього голови то. Окей. Супер. Мені треба. Не треба. О, все, все. Все. В принципі, що я не говоримо? Все, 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 все. Все. Тепер, ем, ну, така ж сама, але по-своєму я зроблю. Дайте, надіюсь, що це вам сподобається. Два сундука. Знаєте, що це таке? А ні, це буде тако, тако і один вер... Зато от такий верстачок. Ліжко не буде, а давайте другий. Знову є. Ліжко буде отут. Це вже буде просте. Ось тут поставимо нормальний столик. Сам нормальний, ну, ком... Фу.
Може, зараз почекайте, я зараз я зараз дещо перевірю і все, і, і поверну. Так, я вернувся, я цей мод не робив. Я перевіряв, це ви, ви я надіюсь, ви знаєте цей мод. Совмістити, але він щось вийшов. Ну, він щось не заходив. Так що все, так то я, що я не зможу цей. Чекаю, чекаю. А, а, а. Давайте быстро закінчуватись. Давайте заходимо в творчий. Все. Быстренько закінчу. Але це на тому ролик закінчувати. Ну, зараз тільки покажу один. Один мат один. Я вам покажу для початку, ну, для початку вам покажу мат. Ну, це Декокрафт. Все, зараз Декокрафт буде. Ой. То, напевно, що це? І все. І все. Якщо вам сподобається, ну, ні, не пора це робити. Шутка. Закінчувати будемо за коли, але зараз будемо закінчувати.
Я ти зараз не знаю, що сказати про кінець, але в другій частині ми зробимо цей ремонт в церкві і в цій хаті. Тепер, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Mark Berserker. Всім па-па-па. Ми погнали. Підписуйтеся і ставте лайки. І підписників всіх лайкаю. Коротше, всім па-па.